Давай, читай.
Скажи только, как ме- метро будет по-украински?
Метро.
Метро. Мы позна... Ага, мы. Мы познайомились з тобою у вагоні метро. Метро. Людей нап- напхалося конкретно, як сільотки в відро. <laughs> Мене до тебе притиснули, відвернутись я не міг. І ми пози еротичні були загнані в тупик. Інтелігентний мужчина, український інженер, я від викиду гормонів три зупинки чуть не вмер. Зашипили двері, станція Хрещатик. І народ почав з вагона, як картопля випадати.
Давай.
А, Переплетених тілами віджимаєм, від землі відчуваєм. Що так просто нам не розойтися, ні. І я лечу, як метелик забігаю в генделик. Замовляю нам дві кави зубодорожати яву. Приспів. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили. Пахли димом і любов'ю. Говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли. Підсіли. Ми посунулися трохи, говорили і курили. І, или пиріжки томатним соком запили і з червоним вусами говорили і курили. Потім трохи помовчали, трохи відпочили, взяли, закурили і знов заговорили. Коли вечором я сьорбав із пакета бульйон, нагадав собі, що не спитав у тебе, у тебе телефон. Кілька спальних районів посередині Дніпро. Київ – місто невелике, ми зустрінемось в метро. І, засра... і зранку знову ниряю у подземні тунели і несе мене до тебе, закриклива канітель. І бачу ті самі джинси, і той рюкзачок, і від радості зжимаю у кишені кулачок. Ще чоловік п'ятдесят у вагоні забігає, мене розума... мене розмазує. Мене, мене розмазує по, ти, по тобі, по тобі, по тобі.
Розмазує. Тобі.
Ніби маслом коровай, і я чекаю в душі на запункті Хрещатик, щоб вибратися наверх і на від позивні міняти приспів.
<laughs> Я не могу.